Добрый день, приветствую в студии укрлайф всех наших зрителей, подписчиков. Можно подписаться на UKRLIFE ТВ на YouTube. И Владимир Чемерис у нас, правозащитник. Здравствуйте, Владимир. Очень хотелось вас пригласить, и, в общем-то, почти состоялась наша встреча накануне дня, ну, скажем, памяти политзаключенных, но так случилось, что уже этот день в стране, ну, достаточно широко в медиа отметили, все показали.
Добрий день.
И вот сейчас мы э, говорим о правах человека и, может быть, о том, насколько сегодня в Украине продолжаются или возможны, как возможно в Украине политические преследования. Да? Все-таки кто-то проходит по делам, кого-то, говорят, сказать, коротко закрывают, а ну, а кого-то выпускают, просто на вертолетах перемещают по стране, и потом, вроде бы взяв с поличными, с какими-то миллионами, с какими-то там килограммами даже уже денег, с такой улыбкой отпускают на свободу. Как вы себе представляете ситуацию, особенно в связи с тем, что левый спектр у нас, он достаточно беден, и, и партийный, и, так сказать, идейный, ну и какой-то правой угрозы, в том смысле, в котором его, ее разгоняет российская пропаганда, может быть, здесь она просматривается не так явно, но все же, если говорить о свободе мнения, свободе собрания, кстати, о профсоюзной жизни, вот здесь бы надо и поговорить. Владимир.
Ну, давайте так. Два тижні тому в Херсонській області засудили на п'ять років Едуарда Коваленка за виступ на мітингу. Виступ на мітингу полягав в тому, що були в дві тисячі чотирнадцятому році, п'ятнадцятому, масові по всій Україні мітинги проти мобілізації. <clears throat> Його засудили за протидію української армії. По суті, такі самі статті, які свого часу пред'являли Руслану Коцабі.
Кацабе.
В результаті апеляційний суд зняв звинувачення повністю з Руслана Коцаби і за протидію української армії, і за так звану зраду батьківщини. Але зараз ми бачимо, що от останнім часом буквально активізуються репресії проти тих людей, які мають іншу точку зору, ніж е, точка зору е, нашої офіційної влади і ультраправих формувань. Е, до цього можна додати, от двадцятого квітня е, представники ультраправих формувань просто з ножами напали на Станіслава Сергієнка, це е, лівий активіст, активіст громадської організації «Соціальний рух» і студент Києво-Могилянської академії, да.
Ну, студент просто Киево-Могилянской академии. Обычный молодой человек, который вышел же с этим вот лозунгом, там, вернее, была акция, помните, замминистра, да?
Він, да, він, він відомий тим, що коли студенти протестували проти е, урізання стипендій, яке, на жаль, таки відбулося, е, він вийшов з гаслом «Гроші на освіту, а не на війну». Я думаю, що це гасло підтримує абсолютно більшість українців. Можна додати, що гроші на освіту, на охорону здоров'я гроші на пенсії, а не на війну. Тому що у нас, на жаль, під приводом війни просто урізаються громадянські і соціальні права українців. У нас де-факто вже президент починає керувати указами. Тобто видаються укази, які абсолютно неконституційні, протирічать Конституції, але цими указами він позбавляє громадянства депутатів, які мають іншу точку зору. Цими указами, знову-таки, неконституційно, бо немає права він видавати такі укази, позбавляється право громадян на отримання інформації за своїм вибором. У нас закриваються засоби масової інформації, можна згадати Радіо Вісті, можна згадати тиск на телевізійні канали в так званому міністр...
Поджоги, погромы канала, и не только Интер, семнадцатый, вот кто уже и помнит о нем, да, сейчас?
Да, ну, да, ну, телеканал Україна. Тобто у нас забороняються фільми, у нас забороняються книжки, у нас є тотальне порушення громадянських свобод в Україні. Що, якщо говорити про свободу зібрань, вчора якраз в Комітеті Верховної Ради у нас була дискусія з депутатами, з представниками громадських організацій. Можна говорити про те, що у нас в Україні деякі акції, мирні акції з певною тематикою провести практично неможливо або дуже небезпечно. Це тематика не тільки Л Г Б Т, це тематика соціального протесту, це акції з лівого спрямування комуністичного в Мелітополі. В січні цього року відкрили кримінальну справу проти демонстрантів, які вийшли з червоними прапорами на вулиці. І ми маємо просто тотальне порушення всіх громадянських прав. І причому в комплексі. І ми бачимо напади на журналістів, ми бачимо вбивства журналістів, які до сих пір не розслідувані. І про це дуже багато говорить, говорить міжнародна правозахисна спільнота, і про це говорять і представники Ради Європи. Парламентська асамблея Ради Європи двадцять п'ятого січня видала резолюцію, яка називається «Функціонування демократичних інституцій в Україні», де вказала на те, що у нас відсутній плюралізм думок. Генеральний секретар Ради Європи заявив свій протест у зв'язку з забороною інтернет-ресурсів в Україні, що прямо порушує Європейську конвенцію права на отримання інформації. У нас, по суті, ліквідовано право на вираження своїх поглядів. Не тільки тому, що заборонено думати про соціальне визволення громадян, тобто заборонена, по суті, комуністична ідеологія. Взагалі, де-факто у нас нападу піддаються ультраправих практично будь-які вияви такої думки. І
Что там про ультраправых? Вот я там в Винницкой области же долго описал, я уже потом говорил в студии, семидесятитрёхлетний человек, ну, у которого, наверное, есть заслуги и перед Украиной тоже, и перед УССР, проработавший очень долго, ну, почему-то взят там под стражу за какие-то свои взгляды, за, может быть, то, что он тоже там с флагом где-то прошел, и ему чуть ли не инкриминируют статью вот за измену Родине. То есть
ви знаєте, те, що, власне, події, події початку травня, мається на увазі перше, друге травня, дев'яте травня, показали, що ситуація в Україні змінюється.
Бондарчук, кажется, Бондарчук.
Люди вже перестають боятися. Але те, що робить влада у відповідь, напускаючи на тих людей, які виражають свою точку зору, ультраправі формування при бездіяльності поліції, наприклад, Amnesty International відзначили, що на дев'яте травня були затримані і притягнуті до відповідальності ті люди, на яких напали, але не представники ультраправих, які підконтрольні владі, владі і нападають на людей, які виражають свої погляди, в тому числі шляхом мирних акцій.
Угу.
І така реакція, така нервова і деякою мірою істерична реакція представників влади, коли все далі і далі вони забороняють все, що тільки можна, і я думаю, що вони на цьому ще не зупиняться. Я думаю, що заборони нас і далі будуть чекати. <coughs> Заборони всього, тому що коли немає чого показати в якихось результатів в соціально-економічному житті, то треба знайти ворога. І треба показати, що оцей ворог винен, і ми з ним боремося. Тому заборони у нас ще будуть. Але це означає, що ситуація, в якій опинилась зараз влада, для неї дуже, дуже погана. Я думаю, що така от історична реакція, вона якраз полягає в то, ну, виходить з того, що ситуація у Порошенка, у уряду і ультраправих насправді досить, досить погана. Хоча насправді, коли у нас зараз намагаються, ну, заборонити, відсікти людей від будь-яких інших джерел інформації, крім нашої офіційної пропаганди, яка у нас е, насправді існує і лється практично з усіх засобів масової інформації, якщо буде щось інше, що проти, протирічить цій пропаганді, у нас включаються одразу Національна рада з питань радіо і телебачення, е, включаються заборони, включаються погроми.
телеканалів. Якщо влада намагається просто людей відсікти від будь-якої інших канал, каналів інформації, то це вже просто нагадує відомий роман Джорджа Оруелла тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, де просто тотальний контроль за інформацією, яка вливається в вуха і в голови людей, тотальний контроль за тим, що люди висловлюють, і якщо вони висловлюють інші точки зору, то вони отримують або кримінальні терміни, або напади ультраправих, в тому числі з ножами. Це означає, що приходить, приходить десь останні, останні часи існуючої влади. І справді навряд чи може Україна далі так існувати в такій ситуації, коли вже ми бачимо навіть реакцію європ... наших союзників з європейських країн, ми бачимо реакцію тих самих Сполучених Штатів Америки, які, які просто вже прямо вказують на такі суттєві порушення. Або Порошенко дійсно зараз намагається встановити, ну, відверту, <clears throat> відверту диктатуру, де б він просто керував заборонами, керував указами, або все-таки вся ця... Але так довго українці не можуть існувати. Мені здається, от уже три роки випробовують нас, чи ми е, погодимося на всі ці заборони, на всі ці репресії, і поки що суспільство реагувало достатньо в'яло, особливо тому, що постійно говорять: дивіться, у нас війна, дивіться, у нас заради е, перемоги е, треба обмежити свої права, треба е, платити додаткові податки саме на війну, а не на освіту. Давай, у нас все, все більше підвищується, там, ну, де-факто вже введена платна освіта, платна медицина. І чи довго українці зможуть так витримати? Я думаю, що вже залишилося недовго.
Какие могут быть вот формы протеста, на ваш взгляд? Насколько это все стихийно там, или управляемо, контролируемо властью?
Дивіться, на...
Начиная с забастовки той известной, там, помните, шахтерская, там, мы как-то об этом мало вообще в студии говорили, там вроде бы шахтеры требовали повышения зарплаты, и, и вот оно сошло на нет.
маєте на увазі страйк в Кривому Розі.
Так, так.
Це досить таки широкий страйк, який в тому числі брали участь і представники <clears throat> соціального руху. Він почався з того, що гірники Кривого Рогу до Майдану отримували, ну, ті люди, які працювали під землею, отримували порядка десяти тисяч гривень на місяць. Це по курсу вісім гривень за доларів, це було трохи більше тисячі доларів. З тих пір піднімали всього лише один раз їм зарплату, вона у них на рівні зараз дванадцяти тисяч була. дванадцять тисяч гривень, що порядка менше п'ятсот доларів, якщо по теперішньому курсу. Звичайно, гірники, які працюють там шахти глибиною є більше, більше тисячі метрів, вони вимагали підвищення своїх зарплат до такого ж курсу, тобто десь порядка до двадцяти чотирьох-двадцяти п'яти тисяч гривень, тобто щоб вийти на рівень тисячі доларів.
Кому належать ці шахти?
Значить, там є три шахтоуправління, які страйкували. Одне належить, акціонерами його є Коломойський, Ахметов, Пінчук, інше ArcelorMittal належить відомому індусу, капіталісту, який купив.
Угу.
І третя це є Суха Балка. Тобто це є представники як, тобто власність належить, це є приватна власність, належить як нашим українським олігархам, так і великому капіталу з-за кордону. Зараз на цих трьох шахтоуправліннях почався страйк. В результаті домовилися про те, що власники пішли, звичайно, вони дуже сильно злякалися, вони намагалися якимось чином дискредитувати учасників страйку, але підтримка громадян, звичайно, на боці шахтарів. І зараз домовилися, що піднімають зарплату на двадцять відсотків і поетапно будуть піднімати до п'ятдесяти відсотків.
Какая-то быстрая победа просто экономическая, но с чем она связана?
Вона, дивіться, так, штрейкбрехерів де-факто не було, тому що ніхто не захотів виступати проти, ну, законних, зрозумілих вимог шахтарів.
Не было штрейкбрехеров, неоткуда их брать.
Питання зараз...
А подвести с неконтролируемой территории тоже мудрено, да? Тем более там шахты закрываются, я думаю, что у них это бы не получилось.
Ну, я думаю, що тут, тут важка ситуація. Кривий Ріг – це робітниче місто. І я думаю, що там, там дуже багато не проходять, багато моментів, які хотіли влаштувати, чи то там Самопоміч за допомогою там Семенченка і Соболєва. Вони, до речі, теж хотіли якимось чином е, прив'язатися до е, страйку, але шахтарі їх не захотіли бачити.
Это вот важно, да? То есть их просто не пустили там ни на трибуны, никуда.
Е, да, вони, вони хотіли, хотіли брати участь в мітингах, але їх просто, ну, не запросили, скажімо так, на ці мітинги шахтарські.
Не подпустили.
<clears throat> Питання, питання в іншому. В Україні вже було не два майдана, а вже, напевно, майданів п'ять, якщо не більше. Попри те, що вони мали свої приводи, наприклад, вбивство Георгія Гонгадзе стало приводом до акції «Україна без Кучми», президентські вибори дві тисячі четвертого до так званого Помаранчевого майдану, розгон студентів на Майдані тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року став приводом до останнього Майдану. У них були різні приводи, але причини були соціальні. І це було видно вже по першому Майдані, Майдану в Незалежній Україні, по Україні без Кучми, коли вийшли сотні тисяч людей тоді на вулиці Києва, причому, от я пам'ятаю, власне, житомирські селянки, які дуже активно долучилися до цієї акції, вони, вони не знали, хто такий Георгій Гонгадзе, насправді. І вони розуміли, що там столичний журналіст отримає набагато більше на місяць, ніж вони отримали за рік. Але вони хотіли поміняти своє життя. Вони хотіли жити, жити по-інакшому. І, без сумніву, причини були соціальні. І саме під час України без Кучми було вперше артикульована вимога зміни не просто президента, а зміни системи соціально-економічних відносин. Під час Помаранчевого майдану, який так само мав соціальні причини, на політики на сцені, на Майдані поставили сцену і обмежували соціальні вимоги людей тільки Ющенко так.
Так.
Поміняли президента, не поміняли систему, побачили, що зміною президента нічого не міняється насправді. І вже на цьому Майдані тринадцятого-чотирнадцятого року рефреном звучало слова, слова зміни системи. Але і тут систему не поміняли. Але оскільки є соціальні причини, які виводять людей на вулиці, і вони нікуди не ділися, то вони рано чи пізно виштовхнуть людей знову на вулиці. І от Кривий Ріг – це початок саме того соціального майдану, де е, вже мають бути е, артикульовані вимоги саме соціальні, те, що, власне кажучи, і виводить людей.
Но начинается он как все-таки экономический такой, может быть,
Е, розумієте, ситуація, ситуація полягала в тому, що в Україні є соціальний запит на ліву політичну силу, на політичну силу, яка б могла власне вносити соціальний порядок денний в Майдан.
повод.
Тобто говорити, власне, про те, що міняти, поміняти президента – це нічого не поміняти. Поміняли одного олігарха Януковича на іншого олігарха Порошенка. Коли, ну, при владі залишився той самий великий капітал, який продовжує ще більш антисоціальну політику, яка проводилася в часи Януковича, ще більше порушує громадянські права, ніж е, порушували в часи Януковича. Ну, в часи Януковича не можна, я навіть собі не можу уявити, щоб могли забороняти партії, забороняти інтернет-ресурси, закривати е, радіо і телебачення, вбивати журналістів, е, при тому, ну, при абсолютній тиші. Е, такого не могло бути раніше. Зараз е, Те, що сталося після Майдану, воно показало, що міняти треба щось набагато глибше, набагато більше, ніж одного президента на іншого. І є запит на існування такої політичної сили. ка пе у свого часу, звичайно, не могло виконувати таку роль, тому що воно де-факто стало однією з буржуазних партій в парламенті. Це, звичайно, не привід їх забороняти, і я абсолютно певен, що справа, можливо, вже скоро буде розглянута в Європейському суді і буде винесено однозначно рішення про те, що порушено право, стаття десять Євроконвенції «Свобода вираження поглядів» і стаття одинадцять Євроконвенції «Свобода асоціації і свобода зібрань». Це було порушено так званим законом про декомунізацію. І, <clears throat> але все-таки існування такої політичної сили, воно в Україні необхідно.
Владимир, после того, как вы зарегистрировали партию «Социальный рух», к которой вы <clears throat> имеете отношение, вы готовы к каким-то, быть может, преследованиям политическим или к давлению? Вот как вы, ну, себе представляете судьбу в этом смысле этой партии?
Ну, партія ще не зареєстрована, власне кажучи, тому що це дуже важливо, що вона будується знизу і мається на увазі, що її ініціаторами виступили як громадські активісти ліві, так і профспілки, от ті ж самі профспілки, профспілки, так, саме ті криворізькі профспілки, зокрема, які е, почали страйк в Кривому Розі.
Я понимаю, после регистрации, я сказал, да. Вот очень важно, да, что все-таки профсоюзы, независимые профсоюзы. Угу.
І вона будується знизу. І тому ми не йдемо таким способом, як там рух нових сил Саакашвілі, де просто купили якусь там партію, якось вона називалась «Гармонічна Україна», здається, <laughs> і просто перейменували.
Хорошее название. Еще может быть, симфоничная Украина.
Тобто йдеться про, що не розуміємо, що буде дуже багато, скажімо так, з боку Міністерства юстиції таких речей, які б рогаток, да, які, щоб не зареєструвати партію, необхідно зібрати підписи.
Угу. Ну, это рогаток, проволочек, то, что... Ну, там же и требования сейчас серьезные, да, нужно по всей Украине иметь в каждой области вот какое количество.
Так, да, да. Це вже там підписи по всій Україні є, є, вони є ще немає, тому що коли вимагається десять тисяч підписів, ми розуміємо, що їх треба насправді більше зібрати.
Вони вже є, да? Угу.
Можливо, раза в два, тому що вони будуть під мікроскопом, кожен, кожен підпис буде.
Тут я вот просто желаю лично вам, чтобы это, ну, удалось сделать, потому что это требует какого-то мужества, ну и вот такой усидчивости, упорства.
Так, а відносно, відносно е, репресії, тиску, ми вже говорили от про напад на Станіслава Сергієнка, просто коли люди з ножами на нього нападають.
Вот кто они, это ж не доказано, хотя мы понимаем, что ему угрожали неоднократно до этого.
Його, йому погрожували, зокрема, за його позицію, за його антивоєнну позицію, за позицію гроші на освіту, а не на війну.
Как сейчас его здоровье вообще? Он лежит в больнице же, да?
Ні, він уже вийшов з лікарні, ходить ще на милицях, але сподіваюся, що буде.
Там же были операции сделаны, да, там глубокие раны.
Ну, він був в реанімації, да, він не міг ходити спочатку деякий, деякий час, тому що порізали ножами. Буквально за там дуже
Какое-то следствие ведется, нет, Владимир? Интересно.
короткий час були викладені в інтернеті, в тому числі на провладних сайтах, представники ультраправої організації С чотирнадцять виклали, виклали там погрози, які називаються сафарі.
Угу.
Тобто сафарі на людей.
Полювання, да,
Е, е, знімали ті люди, які напали на нього, вони знімали все це на відео, відео було викладено в інтернеті, воно є.
Воно є десь? Вот есть.
Ми звернулися до Української гельсінської спілки з прав людини, надали адвокату, за що я дуже дякую.
Угу.
Але слідство, попри те, що адвокат і сам Станіслав самі надають слідчому ці дані про відео, яке викладено в інтернеті, але є очевидні проволочки, тобто слідчий спочатку взагалі хотів це все кваліфікувати як, ну, там дрібне хуліганство, да?
Так, так.
Мало хто напали, але тут очевидно політичний підтекст, особливо коли це оголошується сафарі, коли викладається відео в інтернет, очевидно, що це є політичний підтекст, особливо коли...
А вот свидетели там какая-то была вроде бы школьница, она дает показания?
Да, свідки є, свідки є, але практично слідство не ведеться. Наприклад, слідчий говорить, ну да, ми можемо написати там запит в Google, але ну, що вони нам відпов... дадуть якусь відповідь, може не дадуть, може там не, не буде зрозуміло, хоча е, вже встановлено і без слідства, скажімо, ну, е, та ай пі-адреса, з якої було е, викладено це відео, там є, є всі підстави це робити, але ми це бачимо е, по всіх цих подіях, по нападах ультраправих на мирні зібрання, на інших активістів, що де-факто ніхто з них за весь час, навіть ті люди, які звинувачуються в вбивствах, і вбивствах Бузини, і вбивствах міліціонерів, вони зараз знаходяться на свободі.
Так, так.
І не ведеться де-факто слідство. Тобто ультраправі, вони практично з одного боку виконують пряме замовлення влади, як це було нападі, в нападі в Чернівцях на Олега Хавича, який хотів провести, просто хотів провести круглий стіл з приводу прав національних меншин. І попри те, що там були присутні і консул Румунії, і депутат Сейму, посол Сейму Польщі, ультраправі, які самі сказали, що їх спрямувала туди ес бе у, вони просто напали на учасників цього круглого столу. І ми бачимо, що ультраправі, вони виконують свою, своє певне замовлення від влади. Вони, от коли ми говоримо про те, що є причини для Майдану, є всі підстави для Майдану, Але е, ми бачимо таку доволі поки що в'ялу реакцію людей на ті закручування гайок, на порушення їх свобод. В першу чергу тому, що люди бояться, бояться насильства.
Угу.
І ми це бачимо, що, звичайно, буде, як тільки з'являться на якісь реальні широкі виступи, вони на них одразу будуть спрямовані ультраправі зі зброєю, яку вони мають. Так, як це було в листопаді минулого року, коли вже Федерація профспілок України оголосила про акцію протесту проти підвищення тарифів.
Так, так.
І вони реально могли вивести велику кількість людей. Тому що влітку шістнадцятого року от Ф П У вивело тридцять тисяч людей влітку в Києві. Але просто їм е, пояснили, що якщо ви будете проводити таку акцію, то будуть стріляти. І вони відмовилися від, е, від цієї акції.
Это когда ходили к премьер-министру, они там, да, делегация?
Ні, це, це вони влітку ходили, а це було ем, якраз акції були, е, різні акції були сплановані на листопад дві тисячі шістнадцятого року. І тоді одразу оперативно з'явився так званий фейковий план «Шатун», що начебто там всі ці акції, які проти влади, вони де-факто спровані Кремлем.
Угу. Инспирированы Кремлем, конечно.
Одразу з'явилися погрози, що якщо ви вийдете, то буде насильство і будуть стріляти. І тоді владі, це вже був такий серйозний момент, якраз відбулися підвищення тарифів, і люди де-факто були готові вийти на Майдан.
Угу.
Але оці от залякування, вони певною мірою спрацювали. Чи надовго вони ще спрацюють, чи довго люди будуть боятися, чи в кінці кінців все-таки їхнє життя, існування виведе їх людей на вулицю попри погрози, погрози насильства. Я думаю, що ситуація, яка все і далі, і далі погіршується, все-таки призведе до того, що люди вийдуть на вулицю, навіть попри те, що існує загроза насильства. Чи буде ця, цей Майдан мирний чи не мирний? Хотілося б, щоб він був мирний, але поки що мало підстав на це сподіватися. Але він точно буде.
Спасибо, Владимир. Я желаю вам, в общем-то, зарегистрировать партию, зарегистрировать все-таки социальный рух, да? И вот там, хоть она такая у вас не лидерская, но э, думаю, что э, должны быть какие-то у нее и успехи. С нами был Владимир Чемерис. Мы прощаемся с ним ненадолго, надеюсь, через недельку встретимся снова и продолжаем трансляцию. Уже ждем Дмитрия Джангирова в студии.
До побачення, дякую.